Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 3 травня, проживаю я на Вінниччині і помаленьку почну нормувати плоди груш, далі яблунь і в цей самий час буду обрізати, формувати дерева. Хочу показати, що груші є на деяких сортах. Це ксена. Нормувати буду залишати один тільки центральний плід, який найбільший, царський, королівський, як на нього кажуть. За грушу хочу розповісти. Чим більша грушка, тим вона смачніша. Чим менша, смак не той. Середня, якщо взагалі дрібна, то в неї смак зовсім не такий, як має бути любого сорту груші. Зберігається великі груші, самі більші груші портяться самі перші, середні зберігаються довше. Це так для порівняння, щоб ви знали. Це сорт Ксено. На цьому дереві в мене привито багато сортів. От колоновидні груші також позав'язувалися гарно. Тут також буду залишати один тільки плід. Один тільки плодик. Тут чоюро азійська. Якщо не нормувати, грушки будуть дуже малесечкі. Обов'язково треба нормувати. Сорт груші красива, рання грушка. Деякі вже пустоцвіти посипалися самі. Проживаю я на Вінниччині, я казав, і хочу показати результат дощу, який у нас пройшов. Що кажуть, що це пісок з Африки, якась пилюка. Листки забиті.
А тепер про формування і обрізання груш. Це дуже велика проблема. І багато хто показує і рекомендує, але все то неправильно. Тому що до кожної груші, до кожного сорту має бути свій підхід, навіть до кожного дерева. Я розділяю основних три, ну чотири вида росту груш, формування крони. Я в попередніх відео розповідав, кому цікаво. Якщо того не дотримуватися, то у вас буде ліс, не груша, не дерево, а ліс. Груша сорту красива. Привита на сіянці дичці. Кожен рік я прирізаю, роблю зелені операції. Вся була в цвітові. Можете бачити, попробуй найди де грушка. Такий самий сорт рядом 2,5 метра. Є урожай. На цьому дереві, на якому немає урожаю, буде подвійна, а може й потрійна сила росту. І всі оці, що зараз мають по 30 см пагони, вони можуть вирости до 1,5 метра, якщо їх нічого не робити. Даний сорт груші, як свічка, всі гілки догори. Я ще раз кажу, це без навантаження. Тут буде, до нього страшно буде підійти, якщо не стримати. Бо ця, що з плодами, в неї буде менший приріст, все буде віддаватися в плоди і росту такого не буде. І легше стримати ріст. Весною я всі гілки переводю даний сорт на другу ростову бруньку, обрізав. От. В цьому місці обрізав, залишав ось до другу бруньку ростову. Тепер в цьому місці зріжу, а не виломаю. І не зараз, а трішки пізніше. Якщо зараз даного сорту зрізати або виломати цей пагін, який росте догори, а залишити більш похилий, він вирівняється і почне рости вверх. Це вже я на своїх помилках навчився, розповідаю вам. Треба ждати. На других сортах без проблем можна в даний час виломувати. Так я стримую. От дивіться, гілка. Тут мало бути все в плодах. От пустоцвіт ще останній відпадає в цьому місці, де мали бути плоди.
Стримати буде дуже важко. От я вам показую перевод. Це стрімко росте догори, це буде похила. Тут зріжу, але ще раз напоминаю, що пізніше. Всі гілки в мене були обрізані на другу бруньку. Тепер буду переводити на другу гілку. Вони будуть більш похиліші. Усі такі гілки, які попускалися із квіткової розетки, квіток нема, їх в даний час краще виламати. Краще виламати, вони будуть мати дуже сильну силу росту, щоб просто було такі місця, де була розетка квіткова, бачите, а квіточки ні одної нема. От добре тут в цьому місці видно. От була квітувало, ні одної квіточки нема, так само і тут. І от вже 20 см пагон. Легенько він зараз виломується. Я виломую. Я нікому не рекомендую, я просто розповідаю, як роблю я. Так, тепер про сорти груш, які закладають свої плоди на кінцях однорічних пагонів. Всі гілки однорічні, закладені плодами. Тому такі груші, якщо ви будете її прирізати, вкорочувати весною, то у вас ніколи урожаю не буде. Ви цю частину ось до 50 см, де всі плоди, просто весною зріжете і все. А буде плодоносити аж на наступний рік. Всі гілки знизу я спочатку на всіх деревах натягую нитки, опускаю, щоб вони були більш похилі. Тоді далі ставлю зубочистки, шпажки, а тоді переводю вже на третю зовнішню бруньку. От на гілках видно, що от були переводи. От дуже гарно видно. От був. Дивіться, гілка похила, прив'язував, от був раз зріз, другий раз похила гілка. Вже коли дерево плодоносе, я розповідав в відео, що я ні одну гілку весною не прирізав. Якби я прирізав, плодів не було. Я вже знаю це. Ще раз кажу, що це вже на своїх помилках і на гіркому опиті пройшов це. Залишив завантаження. Тепер буду нормувати, залишати плоди. Залишу 10 плодів, 8 плодів, гілка нагнеться. Тоді по одному плодові буду обривати, або зразу залишу 3 або 4, побачу. Гілка буде похила, вона мені не заважає ні в проході, нічого, а тут вже будуть закладатись плоди на наступний рік.
От чому я кажу, не поспішайте ніколи обрізати грушу. Всігда встигнете її обрізати. Було б голе дерево, любу гілку. Я так і далі буду вас інформувати і показувати, що буде з такими гілками. От. Вся вверх. Це сорт Ксено. Можна її прирізати, обрізати, переводити. З нею можна будь-що робити, вона гарно піддається до формування і обрізання. Так, відразу скажу, що груша сорту Скарб, привита також на сіянці дичці. Той, хто знає, що це за сорт і як він розвивається, я вам покажу, як я стримував. От старався стримувати один рік, це другий рік, вона все рівно відбиває догори. І плоди всі зверху, на всіх гілках. Похожа на, як я показував перший вид, красива, але красива на однорічних не закладає плоди, а ця закладає на однорічних. То такі гілки, щоб стримати, їх тільки треба закладати, щоб були в плодах. І буде нагинатись. Гарно нагинаються ці гілки, дерево витримує. По перші роки я пробував стримувати, обрізати, нічого воно не дає. Вона пускає такі гілочки всі догори, дуже багато, коротенькі, от такі. От бачите, така гілочка. І вона вже закладається плодами. Таку перейду. От видно теж. Не потрібно обрізати. Будуть плоди і плоди нагнуть гілочку і все буде добре. Навіть такі здорові. От приклад, бачите? Зрізати завжди встигнете. Не поспішати з грушею. Ну і четвертий вид форми крони дерева. Покажу на груші кюре, привита на сіянці, дичці. На даний час такі плоди. З нею понятно, що робити. Вона така піддається гарно формуванні. Всі гілки, які не заклалися, от була от квіткова розетка, є плоди.
Тут пустоцвіти, бачите? Так само цей пагін краще, поки можна зараз, виломайте. Ну, ще раз кажу, я не рекомендую, я виломлюю, мені не треба тут таких сильних ростів. Тут аж два пагона, але є й одна груша. Продовження залишу поки. Так само з переводом тут на другу зовнішню бруньку буду формувати гілку. Всі гілки коротенькі буду прирізати на 3-4 см. Це будуть називатися вже так звані зелені операції. Не можна оголяти гілку, можна або прирізати її, або зовсім зрізати на сучок заміщення. По кожному сорту і виду дуже багато питань. Все залежить і на чому привита, і який сорт. Гілки треба прирізати, але не видаляти так сильно, бо на наступний рік не буде урожаю. Ну і груша привита на айві. В половину слабший ріст має, менше навантаження, менше місця займає. Плоди дозрівають раніше, цвіте раніше за остальні груші. Це сорт Ксена. Груша красива на айві. Також приріст малий, 15 см. На айві також груша Ксена. Такий приріст невеличкий дає коротенькі гілки, тонке все. Її не можна навантажити так, як на сіянцеві. Тут формувати і обрізати зовсім потрібно по-другому. Враховувати те, що гілки дуже тонкі, не можна залишати довгі гілочки, бо від навантаження повиломує. Я понормую цю, щоб було чим поменше грушок і ближче до стовбура. От діаметр. Тому ще раз кажу, що Обрізати і формувати всі груші потрібно по-різному, в залежності від чому, на чому привита і який сорт, і який генетично закладений. І все залежить від селекції, від сили росту, форми крони. Також груша дуля. Такі плоди, також попробуйте її, хіба ж її можна стримати, і гілки натягував ниточками, і розтяжки робив, все, і переводи одробив. А так то буду навантажувати. От гілка була прив'язана, тепер з навантаженням і буде опускатись. Так само гілка, як я показував на Ксені, з плодами, буде нагинатись. І тільки так можна. І так само ті верхні. Як нормувати, показувати не буду, я думаю, ви зрозуміли на прикладі. От у нас є розетка, це пустоцвіти, вони б самі опали. Так само тут можна залишати два плоди. От, можна залишати два плоди або вибирати який більший і залишати той більший. Отак. Цю операцію я роблю спеціальним секатором чи ножничками, швиденько раз, раз, раз і пішов, бо пальцями це дуже довго. А ви в себе вирішуйте самі, які груші, як формувати, як обрізати. Це кожен має вирішити сам. Сам садівник в своєму садочку. Але обов'язково, щоб стовбур був відкритий, щоб попадали сонячні промені, щоб попадали сонячні промені, провітрювались, тоді буде менше хвороб і буде гарний урожай. Зверніть увагу, вже травень місяць, а бордовська рідина, вапно і мідь так ще держиться на дереві. Хоча як не було важко ним працювати, цією бордовською рідиною, але ефект вона дає великий для любих дерев. Такий вигляд мають плоди сорту Williams. Червоні грушки. Це в мене сигнальне плодоношення буде.
Також важко піддається формуванню дерево. Але розповідають, що дуже смачні груші. Прямо видно, дивіться. Одна більша, а всі менші. Ці пустоцвіти самі попадають. Ці виломав, залишаю одну. Можна залишати по дві. Але чим більша грушка, тим смачніша. Ви можете лишати дві і три, як хочете. Це на ваше бажання. От, наприклад, можна лишити дві. Як хочете, так нормуйте. Тут одну. Я продаю свої груші, яблука і будь-які другі плоди, то мені треба, щоб були гарного розміру і красиві на вигляд. Тому я нормую. А якщо не на продаж для себе, то не обов'язково й нормувати. Як буде три грушки меншого розміру, а не одна здорова, і вас таке влаштовує, то й нормувати не потрібно. Є ще колоновидні груші, ну так само і яблуні. Також в мене на каналі є відео, як я обрізаю, формую, роблю навантаження. Такі плоди. Це дерево формується зовсім по-другому, до нього потрібен спеціальний підхід. Я залишаю навантаження, так як розповідав на гілках. І ці гілки тоді будуть нагинатися і розкривати крону, щоб попадало сонце. По-другому ніяк. Повірте мені, я вже перепробував багато способів формування колоновидних, як розповідають. Ну, можливо, в мене не виходить. В когось виходить, в мене ні. На каналі можете подивитись відео, як я обрізаю, формую. Все добре. Всі гілочки розкриваються. І тоді дуже гарно попадає сонце до крони. От. За даний сорт не знаю, як називається. Дуже проблемний ця груша, багато потребує обробіток, хвороб на ній дуже багато. Вона ще хуже, ніж персики та нектарини, хворіє всякими хворобами, і кучерявістю, і опік береться до неї. Але груші з неповторним смаком, смачненні, ранньозимового або пізньоосіннього терміну.
Заради смакових властивостей держу таке дерево. Так що, на мою думку, що порадити, як обрізати грушу, чи яблуню, чи будь-яке друге дерево, це кожен садівник сам має вирішувати, як обрізати любе дерево сам і не слухатись порад ні моїх, ні когось другого. Щось можете взяти в мене, те, що я порадив, те, що я показав, щось в другого садівника, а маєте самі вирішувати, як вам формувати, обрізати і скільки залишати плодів. Тоді воно буде саме правдивіше, справедливіше, бо ви будете знати, як його, кожну гілочку, кожен плодик, де залишити, де обірвати. Це приходить з роками. Неможливо за один раз зрозуміти і обрізати, і сформувати. Кому цікаво, в мене на каналі є багато відео, як я формую і молоді груші, яблуні, ну, будь-які дерева в своєму садочку, ви можете зайти подивитись. Кожен сорт по-другому і кожне дерево, так як я казав, до кожного потрібен свій підхід. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.